Як відбувається реєстрація на екзамен на B два, з нами крок за кроком. Зараз всі вищі навчальні заклади вимагають знання польської мови на рівні B два, підтверджений відповідним сертифікатом. Ми розуміємо, що це викликає паніку, де реєструватись, коли реєструватись, який екзамен обрати. Саме тому ми беремо весь цей процес на себе. Ми реєструємо на два офіційні іспити – TELC, а також державний екзамен з польської мови. Як відбувається реєстрація на TELC? Починаємо з короткої консультації, де розповідаємо, як виглядає весь процес. Пізніше ми реєструємо вас на екзамен, а також організовуємо трансфер Львів, Люблін, Львів. Вам не потрібно хвилюватись про те, що ви будете в новому місті самі, адже наш координатор вас зустріне і проведе до аудиторії в день іспиту. У вартість також входить проживання у готелі, тож вам треба зосередитись на головному. Якщо ви не потребуєте проживання, то така можливість також є. Якщо обираєте державний іспит, то ми починаємо також з консультації і реєструємо у чотири осередка. Ми розуміємо, що підготовка до іспиту може викликати стрес від початку самої реєстрації аж до приїзду до Польщі. Саме тому ми з вами на кожному етапі, щоб цей процес був максимально зрозумілим та простим. Якщо хочете дізнатися деталі, пишіть у коментарях слово «іспит» і ми надішлемо всю інформацію.